Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео, можна сказати, продовження попереднього відео, де я вам показувала своє сонечко до <clears throat> прання. Я показувала, міряли ми заміри і хочу вам показати, що ж з ним сталося після того, як воно пройшло В Т О. Вкидала я в машинку, прала я при температурі тридцять, ну, в мене хлопок тридцять, тобто бавовна тридцять бистро. Не самого його прала, прала я з отим своїм ще світерком, що перев'язувала. І коли я його витягла, спочатку в мене був шок. Я думала, що він в мене дуже збігся. Якщо чесно, я думала, що пряжа потягнеться, але чогось думала, що пряжа потягнеться донизу. Але, дівчатка, ні. Я, чесно, не дивилася попереднє відео, не підглядала. Але мені здається, що коли ми міряли, то довжина виробу у мене там була п'ятдесят чотири сантиметри. Зараз у мене ось п'ятдесят два. п'ятдесят два сантиметри. Тобто мій оцей виріб на два сантиметри підскочив угору. Він, дівчатка, під, ну, як подався, але не в довжину, а в ширину. Якщо я тоді міряла ширину, у мене була сорок чотири, то зараз у мене сорок майже шість сантиметрів. Тобто два сантиметри підстрибнула вгору, підстрибнув мій світер, і десь два сантиметри пішло на ширину. Ширина <clears throat> мене, ну, влаштовує. Мені подобається яка ширина, тому що це буде, я вже казала, подарунок. Дівчинка маленька, худенька. Ну, як дівчинка? Дівчинка така, як я, роками, може трошки менше, але маленька, худенька. І на ній він буде сидіти дуже класно. А от на довжину я буду, дівчатка, трошечки його піднімати. Я просто тут, я вам показувала, один рукавчаток я не дошила, інший я просто так зметала, шила, то я буду оце поки розпускати обидві частинки і буду піднімати висоту вгору, щоб мені він був трошечки довший. Він занадто, для, ну, для, для мене занадто він короткий. Може б, звісно, хай би оставалося, але хто знає, як вона себе поведе далі. Ну, сантиметрів, е, не знаю, сантиметрів чотири точно підніму. Хай воно буде підняте, хай, щоб воно вже було так прикину оті сантиметри, що вони підскочили, я вже тут міряю оп'ять.
Ну, так, ну хай там, ну, десь п'ятдесят шість сантиметрів хай буде такий, знаєте, ну, я так думаю, не знаю. Ну, в общем, треба його трошечки підняти. То я думала спочатку, що це моя така трагедія буде дуже велика, що я буду його все перев'язувати, бо він дуже так підсів. Але ні. Нормально він поправся, блиск залишається, все залишається, то єдине, що підніму вгору. <clears throat> Бо я, якщо чесно, вчора вивісила його сушитися з переляку, що думаю, боже, як підскочить, <clears throat> зв'язала за вечір шкарпетки. Ну, це буде <laughs> слідуюче вже відео. Шкарпетки пості-, попраті, сохнуть. Вже покажу три пари заразом. Дуже класні, до речі, жакардові вийшли. Це вже точно покажу, бо вже три пари готових. Так, так що таке з моїм світерком. Світерок мій іде далі дов'язуватися в висоту і почнуться вже з нього тоді рукава. Так що щось я думала, що пряжа моя розтягнеться вниз. Там бамбук, я на бамбук наділася, але ні. Пішла вшир. Ото значить що? Треба в'язати зразки. Я лінива, зразки не в'яжу, а воно інколи надо. Ну нічого, спасибі, що хоч додумалася попрати без того, як уже набрала воротничок. Ну, те, що сюди мені подобається. До речі, що хочу сказати, петельки вирівнялися, рядочки зробилися рівненькі, красиві, такі гарненькі, вообще. Рядності, ну я не знаю, може десь і є, але майже її не видно. Мені подобається. Полотно вийшло класне. Машинка його вистібала, <laughs> викрутила, віджим був вісімсот. Ну, не знаю, петельки вирівнялися, рівненьке, все таке гарненьке зробилось. Мені подобається, яке воно стало. Єдине, що оце підскочило вгору і пішло в ширину. Ну, в ширину це мені хорошо, в ширину я тепер не переживаю. А тепер треба верх. Так, це щодо мого джемперочка. Нагадаю, хто не бачив прошле відео, пряжа Avanti Yarn, паєтка на бавовні і Alize Baby Wool. Такими двома гарними ниточками я в'яжу. Такий комплект. Немає рябості ніякої зовсім, ниточка злилася в одне ціле, наче так воно і повинно бути. Бачите, тут, якщо воно відрізняється, паєтка трошечки світліша, то це дуже класно. Так що такий у мене виріб є. Далі, далі я вам покажу свою сумочку, яку я перев'язувала. Зараз вона у мене тут лежить, не треба далеко нікуди йти. Хто дивився мої відео попередні, я показала вам сумочку велику, яку я знайшла майже три роки, яка була недов'язана. Я вирішила довести до ума і відвести на село. Але коли я почала вже в'язати ручки, мене чоловік <laughs> подивився і каже, ти мішок в'яжеш для кого? <laughs> Кажу, в смислі мішок?
Ну, каже, хіба це сумка, це мішок, і я влізу, вкорочую. Ну, я його послухала, дівчатка, і я отаких три прольота, а може навіть і чотири, я вкоротила. Ну, три точно. Три прольота вкоротила. Але це ще нічого. <laughs> У мене епопея з цими праннями. Зв'язала я ручку. Ручку в'язала просто з, звідсіля, почала вив'язувати стовбики з накидами і нічим я її не обв'язувала. Вирішила, що не треба. Воно і так достатньо гарненько, така, знаєте, отут така гарненька нерівність іде по краях. Ну, мені сподобалося, як воно злягло, така хвилька. Погано видно, нитка рябить, ну, але оце отак. А по краю просто в'язала стовбик без накида. Ну, я ж її вперла ж стирати прямо разом з світером. І воно також у мене трошечки підсіла. Підсіла в ширину, мабуть, ні, а в висоту трошки сіла, хлопок збився. Вона зробилась така плотна, плотна така. І така тугенька, ну видно, що підсіли гарненько. То з такої, що я збиралася по хліб, у мене вийшла така малесенька прогулочна сумочка. <laughs> Знаєте, не було б нещастя, як щастя, так нещастя помогло. Так оце в мене мішок був, мішок вирішила розпустити, а сумочка залишилася. Зараз я вам покажу, вставлю під зйомки, як я її перев'язувала, а потім розповім далі. Так, дівчатка, я підключаюся, не знаю, <clears throat> коли я вставлю це відео, але хочу я показати, що в мене з сумочкою. Я в попередньому, по, перед попереднім, як правильно сказати, відео, я показувала, що в мене лежала ця сумочка, зв'язана років три назад. Я її зв'язала велику, не дов'язах. Вирішила я потихеньку підчищати свої хвости. Витягла сумку, вам показала і, думаю, зв'яжу я ручки і відправлю до мами на село. Якщо фото я не видалила, то фото я сюди вставлю, яка вона була. Вона була набагато більша. Тобто я отаких розпустила, ну, три, мабуть, чи чотири рапорта, я вже не пам'ятаю. Коли почала дов'язувати <clears throat> ручки, чоловік каже, ну, куди ти в'яжеш, це такий мішок, що хана. <laughs> Я сам сюди влізу, укорочую. Вирішила я вкоротити, зробила таку маленьку компактну сумочку. Я вже її укоротила, зв'язала ручки. Тут в мене ще маркери лежать. Я просто маркерами намічала, <clears throat> де я буду, <clears throat> вибачаюся, де я буду в'язати свої ручки. Ну, ці ж починати.
Обв'язала, залишок у мене ще отакий, тут два моточка. Якщо я вам показую, вже не пам'ятаю, в мене тут більший моток, пиріжочок і клубочок. То я їх просто, коли розпускала, докупи склала <laughs> і зв'язала таким яєчком. Такий в мене залишок. Це стопроцентова бавовна. Я вже розповідала, купляла я упаковку бавовни на своєму сайті, любимому, улюбленому раніше, коли я брала мішками. Там була дуже класна ціна, продавалися лотами мішками і попадало, ну там було все, там стопроцентова бавовна, але попадається, що хочеш. Так от, в мене попалася така бабінка, тут така біла бавовна, ось білих бавовна, така як ватка, і обтягнута таким тонесеньким. Не знала, що з нею в'язати, вона така груба, товста, ну мені не сподобалося. То я вирішила на сумку. Так, оце таке, що в мене вийшло. Тепер хочу ще якось її при, прикрасити. Обв'язала я просто стовпчиком без накиду по довжині, ручки, дівчатка, не обв'язувала. Мені подобається те, що воно вийшло. Дивіться, яка структура, я не знаю, чи вам видно. Таке воно нерівне, таке, знаєте, як, ну, така структура повиходила. Ось. То не вирішила я не обв'язувати. Єдине, що хочу я якось прикрасити. Спочатку думала я купити в Аврорі стрічку і перетягти отут стрічку. Потім вирішила я полазити по своїх залишках і знайшла отаку ниточку. Вона в мене одна, ні на що її не вистачить. Ниточка сама по собі, це також бавовна, мабуть, мерсеризований хлопок, як то пишуть. Не пам'ятаю, яка фірма. Ой, не пам'ятаю, чи Ярнарт. В общем, я не, ну, це в мене залишки, мені хтось віддав великий пакет залишок, і там була ця моташка. Понятне діло, що нічого я з нею в'язати не буду, нікуди не вистачить. По кольору, звісно, воно не дуже підходить, але воно відрізняється. Ця нитка по кольору відрізняється. Буде такий яскравий такий акцент на цій такій тускленькій сумочці. То я не знаю, я вирішила, що я вирішила? Я вирішила зробити такий декоративний шнурочок якийсь, таку зв'язати стрічечку якусь. Ну, в общем, я буду експериментувати. Возьму я ниточку зараз з кухню, поки в мене консервація, <laughs> буду, буду пробувати. До речі, сумочку я в'язала гачком два з половиною, у мене от такий китайський набор, набір. Він уже погнутий, не знаю, видно вам чи не видно, він уже такий вигнутий. Але це моя така ця Конячка трудова, <laughs> я нею все в'яжу. То візьму, зроблю якийсь декоративний шнурок і хочу я ось сюди втягти. До речі, я должна зробити фото, зроблю фото, якщо вони є, вставлю сюди, яка вона у висячому положенні, бо так я вам погано покажу. Ну, в общем, не, не покажу я вам. Вона широковата, а коли береш, то, ну, знаєте, отут така додаткова шнурівка не, не це не помішає, я так думаю. Ну, в общем, фото я повинна вам сюди вставити, бо я ще фото не зробила, думаю, поперу і зроблю шнурок, і зроблю фото. То коли це буде відео випускатися, вже воно буде. То я думаю, сюди вставити. Якщо в три, то занадто, тут буде низько, а отут саме то. Якийсь такий шнур. І буде як шнурівка, трошки сумочку стягувати, і буде така прикраса гарненька. Ну, це моя така, моє бачення. Як воно вийде, я не знаю. Буду підключатися, вам показувати. Але сумочку я вже переробляти не буду. Оцей залишок в мене залишився. Може, ще кудись я його придумаю. Може, ще на одну сумочку колись на якусь авоська піде. Ну, хай лежить, воно їсти не просить. А ця вже готова. Так що таке моє підключення. Я надіюся, в цьому відео ви вже остаточно побачите, яка сумочка у мене вийшла, що я зробила, і побачите мій результат. Так, надіюся, ви подивилися, я вже не пам'ятаю, що я там знімала. Але достала я ту моташку, яку я вам показувала. Хотіла я зв'язати просто такий шнурочок і ще по ньому стовпику без накиду, щоб була якась така завертушка, і обв'язати сумку. Але коли я почала в'язати, ниточка товста, і воно почало виглядати дуже грубовато. Ну так, знаєте, вона ні крутиться, ні вертиться, просто такий жгут робиться. Ну, щось мені не схотілося. Я просто зв'язала косичку таку. На кінчики, це, до речі, ще я тут підрівняю хвостики, бо не одинакові. На кінчики приліпила я по жемчужинки, чи як правильно сказати. Ой, як вона називається? Не знаю. Ну, жемчужинка, бусинки. В общем, бусики приліпила. А оцю ще тут приліпила таку фігнюшку. Не знаю, годиться вона сюди, не годиться. Можна просто без неї зав'язувати. І тому в мене така вийшла сумочка, так тільки клац. Я, до речі, фотографії зараз вам вставлятиму, як вона висить, в висячому вигляді. Бо я вам в камеру ну, не можу показати у висячому, бо вона довгенька. І це такий буде замочок, застібачка. А це можна отак бантиками зав'язати і ходити собі спокійно. Телефон, кошельок, книжка, маленька бутилочка води, сюди все класно вміщається. Можна взяти, піти погуляти по парку, так само сходити у магазин, але вже я так переживаю, що мамин хліб сюди не влізе, тому що мама бере хліб два рази в тиждень і великими хлібинами. В неї одна хлібина кілограмова і друга кругла кілограмова.
Я то запропоную цю сумку, вона не відмовиться. <laughs> Але і дві кілограмові хлібини сюди не влізуть, бо вони годують всіх тим хлібом. Ну, це таке. Люди привикли все годувати хлібом. Це ми можемо без хліба поїсти, а люди наші чи батьки наші ні. Вони не можуть. Е, так, за сумку. Така в мене гарненька вона получилася. Мені вже подобається, що в мене вийшло. Залишився в мене ще отакий залишок. Дивіться, ось о, таке яєчко залишилося. Я ж як розпускала, змотала. Ще може хватить, ну, на сумку не знаю, а воська може получитися так, це точно. Поки що я відкладу, як будуть у мене якісь такі періоди, що щось хочеться пов'язати, то я достану, а може я зв'яжу авоську, тому що, ой, не знаю, в планах, в планах, не буду казати, яких планах, але є такі плани, де я можу просто сидіти <laughs> в'язати. То якщо це все вийде, я візьму собі вкину, вдруг там на мене якась муза найде, і мені схочеться якусь авосічку таку зафігачить бистренько. Ну, це така моя сумочка. В общем, фотографії я вставляю. Гарненька сумка. Мені сподобалось. Я щось думала, що буде хуже, а вона, дівчатка, підсіла. Така класна вийшла. Можна і на роботу мені спокійно носити. Я на роботу зараз, хто не знає, працюю, ну, в ліцеї, тобто школа, зараз ліцеї всі. Е, то я ходжу. Те, що я з собою ношу, сюди спокійно влазить. Так, це що по сумочці. Зараз покажу ще один маленький процесик. Так, і ще у мене такий маленький процесик, він вже пожмакався. Хто дивився, як я казала, що я коли йду в дівчатка такі дівчата в проект, то хочу я нав'язати отакі листочки. З такої пряжі Alize Angora Gold. Нагадаю, хто знає, хто не знає, п'ятсот метрів на сто грам. Тут у нас вісімдесят відсотків акрила, двадцять відсотків шерсті. Такі осінні кольори, хочеться мені якийсь такий кардиганчик. Але я почала в'язати, дівчатка, ну це так, як час є, десь на роботі як сиділа, там у нас зараз канікули, на посту підміняла, то я на посту в'язала. Як так же ж, тому не, не хватає часу. Але процес лежить, думка не покидав. В цьому проєкті, понятне діло, що я його не зв'яжу, тому що проєкт до першого серпня закінчується. Але я буду, коли в мене буде вільна хвилинка, або коли не буде світла, я надіваю фонарик на голову, вечорами сижу, в'яжу. Тут такий, знаєте, вже на автоматі це один листочок є, другий ось пов'язую. Вже так, схемка в мене є, я не буду показувати, тому що YouTube не дуже любить, коли схеми показують. А схема в мене витягнута з інтернету. Вона в будь-якому доступі можна в Pinterest знайти. І в Pinterest, а де я ще її брала?
Та в Пінтересі, мабуть, і брала, витягувала звідти схему листочка. То оце отакі хочу пов'язати. Багато-багато, вона така, знаєте, ниточка гарненька, рябенька. А далі, а далі, а далі хочу зробити собі кардиганчик. Так що такий в мене ще є процесик, який я буду інколи пов'язувати. А ще потім таки ж у мене лежить оця пряжа, яку я ж дуже хочу собі зв'язати. Це такі в мене маленькі плани. Я вже настроїла спиці, настроїла, так показую, не дуже гарно. Настроїла спиці, настроїла собі паєтки. Хочу, дівчатка, бачу, вже пов'язали футболочки і все. До речі, хто в'язав? Не пам'ятаю, хто в'язав. Також казали, що дуже класний йде розход. Ну, я купила, нагадаю, упаковку. Огляд на цю пряжу у мене є на каналі. Буду пробувати в'язати. Ну, це вже буде після того, як я дов'яжу свій жовтенький, жовтеньке сонечко. Сонечко хочу дов'язати. І оце дуже мені таке кортить. Таке вив'язати. Так що таке було, дівчатка, моє маленьке відео, таке продовження попереднього. Просто буду далі в'язати оце своє сонечко. Знову там посвічу ним в кадрі. Хотіла поділитися, як же ж воно вже десь рівне, як воно пішло у мене у цьому. Як воно у мене пішло в зразку. Так, ну але це ще не все. Так, хто пам'ятає мою чайку, мастер-клас у мене є на каналі, вона пожмакана, вибачаюся, поки що попрата, але не погладена. Все з неї гаразд, класно, все ношу, люблю. Але єдине в мене в неї но. Оскільки я в відпуску, в відпустці, то я вирішила всі отакі в'язальні свої хвости, недоліки попідтягувати. Один світерок я вже вам показала, я вже зробила, вже попратий. Тепер на черзі в мене чайка. Одне но. Коли я її в'язала, я була в п'ятдесят восьмому, п'ятдесят шостому, п'ятдесят восьмому розміру. Коли почала в'язати, коли я зв'язала, я стала в п'ятдесят шостому <laughs> розмірі. Тепер у мене ще на три розміри зменшилося. Вона нічого така, оверсайз гарненька, по тілу сидить хорошо. Але єдине но, дуже таки занадто у мене получився великий викид. Коли в мене було, я все время називаю, коли я була з прошлої житті, <laughs> як я себе називаю, то на мені воно сиділо дуже гарно і дуже красиво. Тепер занадто воно мені тут, в плечах широке. Білизна виглядає, я в ній ходжу на роботу, вона дуже така класна, ніжна.
Але дуже занадто тут широкі плечі. Це ще одна моя така буде маленька переробка. Я просто знайду таку ниточку, у мене десь вона була. Або розпущу цю розову і отут по краях трошечки зужу, або подивлюся по, прямо по цій розовій, пройду ще одним рядком і зроблю просто трошечки зужу шийку, щоб вона в мене була трошечки ужча, бо все гарно, ну, моя чайка сидить як оверсайз, дуже класна, мені подобається, не обтягує, не обтягує ніде нічого. До речі, писали мені недавно, ось буквально пару днів назад, я так зрозуміла, що хтось із дівчаток в'яже по моєму мастер-класу, то сказали, дуже класний, понятно, пояснюю. То класний, буду я ще собі в'язати чайку не одну, хочу ще собі зв'язати іначе футболку і світерок чайкою. Але горлочко мені отут треба трошечки ізвузить. Звужу, якщо в цьому відео я зроблю, вам покажу. Якщо в цьому ні, то покажу колись в слідуючому. То в мене така, знаєте, відпустка перев'язів, недов'язів, дов'язів своїх хвостів, повитягувала всі свої хвости недов'язи, хочу трошечки підтягти. Або там повиправляти помилки, бо в мене ще один світерок лежить, також та сама ситуація, ну тут вгорі все хорошо, але довжину треба прибрати, бо розмір не той. Ну то гарно, а тепер треба перев'язувати. Так, на цьому все. Маленький такий блог я вам зробила, показала свої новинки. Далі будуть точно шкарпетки, тому що вже в мене шкарпетки зв'язані, є що показати. Вже три пари є, дуже гарні і різні. А я з вами прощаюся і надіюсь, що ми скоро-скоро зустрінемося. І це буде дуже скоро.